Херсонщина є аграрною областю, майже два мільйони гектарів земель якої – це землі сільськогосподарського призначення.
Встановлено та задокументовано факти протиправного вибиття земельних ділянок на користь приватних осіб. Понад триста гектарів сільськогосподарських земель, які раніше надавалися сільською радою в оренду підприємцям, перереєстровано на фізичних осіб. Для удаваної легалізації земельної оборудки використано підробні державні акти на право приватної власності.
Для захисту Тягинської громади прокуратура звернулася до суду. На цей час задоволено п'ять позовів та витребувано землю від недобросовісних фізичних осіб, які незаконно оформили її у приватну власність. Ці факти стали підставою для реагування кримінально-правовими заходами.
За процесуального керівництва обласної прокуратури правоохоронці вже викрили дев'ятьох учасників схеми, серед яких як організатори, так і виконавці. П'ятеро з них пішли на співпрацю зі слідством та вже засуджені до п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном. Щодо чотирьох інших, включно з організатором, триває досудове розслідування.
Наразі завершується державна реєстрація прав Тягинської територіальної громади на земельні ділянки. Земельні ділянки будуть оформлені в комунальну власність, і це дозволить нам збільшити дохідну частину місцевого бюджету.